Вітаю, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати вірші з першого послання до Тимофія, 6 розділ з 11 до кінця. Про що не варто нам з вами забувати? Ти ж, чоловіче Божий, уникай усього цього. Зверху говориться про гріх. Веди праведне життя і борися за служіння Богу, за віру, любов, довготерпіння і лагідність. Борися, що є сили, щоб не втратити віри своєї. Виграй змагання за вічне життя, до якого ти був покликаний, прийнявши Ісуса Христа, чудову істину, про яку ти відкрито свідчив багатьом людям. Я наказую тобі перед Богом, який дає життя всьому, і перед Ісусом Христом, який свідчив про ту ж саму чудову істину перед Понтієм Пилатом, бездоганно і чисто виконуй те, що тобі наказано, аж поки не прийде Господь наш Ісус Христос. Бог відкриє нам це у належний час. Він благословенний і єдиний Господар, Цар царів і володар володарів. Він єдиний має безсмертя, Він живе у світі недосяжному. Його ніхто не бачив і не може побачити. Честь йому і влада вічна. Амінь. Наказуй багатим у цьому світі, щоб не були пихатими, щоб покладали свої надії не на багатство, воно не таке нестійке, а на Бога, який щедро забезпечує нас усім для нашого задоволення. Наказуй їм творити добро й збагачуватися цим, бути щедрими, охоче ділитися тим, що вони мають. Цим вони складуть собі скарб небесний, добру основу для майбутнього, щоб одержати істинне життя. Тимофію, бережи все те, що довірено тобі Господом. Уникай безбожних порожніх балачок та так званих істин, що брехливо називаються знанням, бо дехто прийняв його і через те відійшов від віри нашої. Нехай благодать Божа буде з усіма нами, вами. Ось такі замечательні, чудові слова нам нагадують про те, що ми маємо, по-перше, це уникати гріха, по-друге, боротися за вічне спасіння і за вічне життя, і це те, що ми отримали в день покаяння, в день тоді, коли ми пообіцяли Богу служити доброю совістю і засвідчили це різними ознаками, традиціями нашого братства, нашої віри, нашого віросповідання. І є декілька наказів про те, що треба робити. І, по-перше, це нагадувати самому собі, в що ти вкладаєш, на що ти сподіваєшся, де твоя опора. Давайте ми будемо сьогодні роздумувати саме про те, що в нашому серці є і де насправді наша з вами любов, того, що не завжди ми розуміємо, не завжди ми маємо ось цю спритність повернутися обличчям до Бога, а не до людей, повернутися до Бога, а не до обставин, повернутися до Бога, а не ще до чогось, якісь там моменти, які, як ми вважаємо, є нашою опорою. Давайте будемо молитися про це. Господь, я дякую Тобі за вічне життя, за любов, за те, що Ти покликав мене до себе і Ти подарував цю дорогу, дорогу, яку апостол називає дорогою змагань. Я дякую Тобі за те, що на цій дорозі я можу йти до Тебе і не просто йти, а біжати і в цьому бігу робити те, що Ти наказуєш мені. Я дякую Тобі за те служіння, яке є. Дякую за ту довіру, яку Ти являєш до мене і до тих, хто мене оточує. І дякую, Господь, за те, що Ти борониш, Ти захищаєш, Ти даєш саме те, що ми маємо пережити в своєму житті. Я дякую, Господь. Я дякую те, що Ти мій Бог, Ти мій Отець, і Ти мій друг, Ти не просто мій батько, Ти мій друг, Ти той, кому я можу довіряти, той, до кого я можу приходити. Дякую Тобі за людей, які є біля мене і які навчають і навчають. Не завжди це приємно, не завжди це добре і гарно, але це є уроки, це є навчання від Тебе. Я дякую Тобі за це. Дякую за цих людей, за кожного, навіть за тих, хто причиняє мені біль, страждання. Але це все те, що Ти допускаєш для того, щоб я могла проявляти Твоє світло і Твою любов до інших людей, які мають чути про Тебе і мають бачити Тебе. Дякую, Господь, за все. Амінь.